Вавилонська хроніка 5. За третього року царювання Йоякима, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму, та й обліг його. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, що привести з Ізраїлевих синів із царського і шляхетського роду юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні в усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб у них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчати їх книг та мови халдеїв. Даниїла 1, 1, 3, 4. Вавилонські хроніки – це колекція глиняних табличок, написаних клинописом, які щороку описували важливі події в історії Вавилона. Хроніка за 605-595 роки до нашої ери, відома як АБЦ-5 або більш популярна як Єрусалимська хроніка, охоплює початок часів перебування Даниїла у Вавилоні. Вона описує інтронізацію Навуходоносора і відома тим, що докладно описує облогу Навуходоносором Єрусалима в 597 році до нашої ери, скинення царя Йоякима, призначення царем Седекії та велику данину, яку брав вавилонський цар. Хроніка підтверджує багато деталей другої книги царів, 24 розділу, 10-17 вірші. Вона також натякає на кампанію Навуходоносора в 605 році до нашої ери, коли Даниїла було взято до Вавилона. У рік вступу на престол Навуходоносор знову повернувся до землі Хатті, вавилонський термін для регіону, що включав Юдею, і до місяця Шабату марширував без опору через землю Хатті. У місяць Шабату він відніс важку данину з території Хатті до Вавилона. Коли Навуходоносор проходив через землю Хатті наприкінці 605 року до нашої ери, одним із міст, яке, очевидно, вложив даниною, був Єрусалим, Даниїла 1:1. Такі люди, як Даниїл, ймовірно, були частиною важкої данини, яку Навуходоносор узяв із собою до Вавилона. Якщо це правильне тлумачення, Вавилонська хроніка підтверджує час першої депортації Навуходоносором людей з Єрусалима. Циліндри Набоніда. Цар Валтасар справив велике прийняття для тисячі своїх вельмож і на очах тієї тисячі пив вино. Даниїла 5:1. До середини 19 століття вавилонський цар на ім'я Валтасар був невідомий історії, що дозволило критикам поставити під сумнів історичну точність книги Даниїла. Стародавні історики, такі як Берос і Абіден, написали, що Набонід був останнім царем Вавилона. Подібним чином, список царів Урука оминає Валтасара, переходячи від Набоніда до Кіра.
Ситуація змінилася у 1854 році, коли Тейлор виявив 4 циліндри в руїнах зикурата в Урі, які містили молитву Набоніда до богів. Так звані циліндри Набоніда оповідають: що до мене, Набоніда, царя Вавилона, врятуй мене від гріха проти твого великого божества і подаруй мені довгі дні життя. А щодо Валтасара, мого старшого сина, мого нащадка, прищепи пошану до твого великого божества у його серце, і нехай він не скоїть жодної помилки, нехай він буде насичений життям у достатку. У 1924 році було виявлено ще один напис під назвою «Парська віршована розповідь про Набоніда», в якому описується, як Набонід перестав поклонятися головному вавилонському богу Мардуку на користь бога сонця Сіна. Далі в ньому розповідається про довгу подорож, яку здійснив Набонід, під час якої він довірив армію своєму старшому синові, своєму первістку, війська в країні, які він наказом доручив його командуванню. Він усе відпустив, довірив йому царство, а сам вирушив у далеку дорогу. Ці написи підтверджують історичність Валтасара і те, що він був співправителем Вавилона. Отже, це цар, як пише Даниїл. Крім того, напис проливає світло на винагороду Валтасара за Даниїлове тлумачення написів на стіні. Тоді наказав Валтасар і надягли на Даниїла пурпуру, а золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. Даниїла 5:29. Чому Даниїла призначили саме третім правителем у царстві? Найбільше, що міг запропонувати йому Валтасар як співправитель під час відсутності свого батька, це саме таке місце у владі. Хроніка Набоніда. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар Халдейський. Даниїла 5:30. Вавилонська хроніка за 556-539 роки до нашої ери, яку також називають хронікою Набоніда, описує останні роки правління царя Набоніда та падіння Вавилона перед Кіром, царем Персії. Хроніка свідчить: коли Кір воював біля Опіса на берегах Тигру проти армії Аккаду, жителі Аккаду відступили. Він забрав награбоване і вбив людей. На 14-й день Сіпар був захоплений без бою. Набонід утік. На 16-й день Угбару, намісник Гутіума і військо Кіра без бою увійшли до Вавилона. Після того, як Набонід відступив, він був схоплений у Вавилоні. Третього дня місяця Арахсамна Кір увійшов до Вавилона.
У цьому тексті є багато деталей, які узгоджуються з коротким біблійним описом падіння Вавилона, Даниїла 5 розділ. По-перше, місто Вавилон було здобуто без бою. Це підтверджує розповідь Геродота, який описує, як перси перенаправили річку, яка впадала в місто та випливала з нього, так що рівень води впав, і ворожі солдати непомітно увійшли в місто, коли жителі були зайняті святом. Подібним чином Даниїл у 5 розділі описує велике свято вночі, коли місто впало, і, що важливо, не згадує про битву. Там просто стверджується, що Валтасар був убитий. Крім того, Вільям Ши стверджував, спираючись на інші подробиці в тексті хроніки Набоніда, що загадковий мідянин Дарій, який став царем Вавилона, Даниїла 5.31, був не ким іншим, як Угбару, генералом армії, який захопив місто. Інші вчені, однак, ототожнювали мідянина Дарія з Кіаксаром II у Ксенофонта. Циліндр Кіра. І той Даниїл мав поводження за царювання Дарія та за царювання Кіра Перського, Даниїла 6.28. Більшу частину свого життя Даниїл провів у Вавилоні. Він пережив правління 6 вавилонських царів – Навуходоносора, Амель-Мардука, Нергал-Шарецера, Лабаші Мардука, Набоніда Валтасара, правління Дарія Мідянина та принаймні третій рік правління Кіра Великого, Даниїла 10.1. Він був безпосереднім свідком заяви наказа перського царя про те, що єврейський народ може повернутися до Єрусалима та відбудувати свій храм. Ездри 1.1.4. У 1879 році Хормузд Расам виявив опечений глиняний циліндр на руїнах Вавилона, можливо, в храмі Мардука. У 1970 році глиняний фрагмент у вавилонській колекції Єльського університету було визнано частиною відсутньої частини того самого циліндра. Циліндр Кіра, як стало відомо, має розміри 22,5 на 10 см і має напис аккадським клинописом, що містить загальне проголошення Кіра Великого про те, що всі люди, які були в полоні в Вавилоні, можуть повернутися на свою батьківщину та відбудувати свої храми. На циліндрі написано: «Я Кір, цар світу, великий цар, могутній цар, цар Вавилона, цар Шумеру й Акаду, від Вавилона аж до регіону Гутіум, священних центрів по той біг Тигру, чиї святилища».
Були покинуті протягом тривалого часу, я повернув образи богів, які жили там, на їхні місця, і я дозволив їм і жити у вічних оселях. Я зібрав усіх їхніх мешканців і повернув їм їхні житла. Нехай усі боги, яких я поселив у їхніх священних центрах, щодня просять Бела і Набу, щоб мої дні були довгими, і нехай вони заступаються за мій добробут. Циліндр Кіра підтверджує загальну державну політику Кіра, яка дозволяла вигнанцям повертатися до їхніх жител і дозволяла їм брати з собою своїх богів і відбудовувати свої святилища. Як зазначає Брайан Вуд, однак щодо єврейського народу, оскільки вони не мали ідолів, їм були повернуті золоті та срібні речі, вилучені з храму. Конкретне проголошення, що стосується євреїв, задокументовано в книзі Ездри. Хоча порівняно невелика група євреїв на чолі з Зоровавелем повернулась до Єрусалима, Даниїл цього не зробив. Можливо, через свій вік і посаду у вавилонських дворах він вирішив залишитися і виступати захисником Божого народу там, де він був. Залишається питання, чи мав Даниїл, мудрий чоловік, який процвітав у царських дворах у Вавилоні, Даниїла 6:28, якийсь вплив на рішення Кіра дозволити євреям повернутись до Єрусалима? Фрагменти книги Даниїла у сувоях Мертвого моря. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє. Матвія 24:15. Сьогодні багато хто сперечається, що книга Даниїла була складена десь у другому столітті до нашої ери, після виконання пророцтв, пов'язаних із Селевкідами та Макавеями, Даниїла 9:12, а не написана в VI столітті до нашої ери самим пророком. Відповідно до цієї теорії, книга Даниїла була написана, щоб підбадьорити єврейський народ у макавейський період, близько 168-165 роки до нашої ери. Цю пізню дату пропонують переважно на основі припущення сучасних учених про те, що надприродне передвіщення подій неможливе. Наприклад, Сіблі Таунер стверджує: нам слід припустити, що видіння у Даниїла 8 розділі в цілому є пророцтвом після факту, подій у пророцтві, що вже відбулися. Чому? Оскільки люди не в змозі точно передбачити майбутні події на століття наперед і сказати, що Даниїл міг це зробити, навіть на основі символічного откровення, дарованого йому Богом і витлумаченого ангелом, означає кинути виклик визначеності людської природи.
Однак відкриття копій книги Даниїла, датованих другим століттям до нашої ери серед сувоїв Мертвого моря, поставило під серйозний сумнів пізню теорію її створення. 9 копій книги Даниїла, представлені 22 фрагментами, були виявлені серед сувоїв Мертвого моря, які підтверджують більшість розділів у біблійній книзі, а також посилання на книгу Даниїла в інших кумранських сувоях. Очевидно, що кумранська громада вважала книгу Даниїла канонічною. Більше того, найдавнішу копію книги Даниїла в сувоях Мертвого моря датовано другим століттям до нашої ери. Однак просто не вистачило б часу, щоб книга була створена, поширена і прийнята як канонічна за такий короткий проміжок часу. Герард Хазел робить висновок. Канонічне визнання книги Даниїла в Кумрані свідчить про більш раннє походження цієї книги, ніж у другому столітті до нашої ери. Висновок. Книга Даниїла точно описує Вавилонське царство в VI столітті до нашої ери. Письменник явно мав знання про вавилонську історію, невідому пізнішим авторам. Багато культурних і хронологічних деталей були б невідомі автору під псевдонімом, який жив би на понад 400 років пізніше. Ці 10 відкриттів, серед іншого, свідчать про автентичність та історичність книги Даниїла.